Ми сніговики вперед рушаєм, по сніговій доріжці крокуєм, співаєм. Шарфи в нас яскраві, морквяні носи, нас дружба єднає, веде крізь ліси. Туп-туп-туп, чуєш кроки, ми йдемо в дорогу довгу. Сніг кружляє, нас вітає, сніговий наш шлях триває. У кожного посмішка щира, ясна, холод не страшно, це ж просто краса. Крізь кучугури, крізь зимовий ліс, пісня лунає гучно і скрізь. Туп-туп-туп, чуєш кроки, ми йдемо в дорогу довгу. Сніг кружляє, нас вітає, сніговий наш шлях триває. У кожного посмішка щира, ясна, холод не страшно, це ж просто краса. Крізь кучугури, крізь зимовий ліс, пісня лунає гучно і скрізь. Туп-туп-туп, чуєш кроки, ми йдемо в дорогу довгу. Сніг кружляє, нас вітає, сніговий наш шлях триває. Попереду кролик махає хвостом, веде нас до зірки, хай сяє кругом. Разом крокуємо, разом співаєм, світлу зиму всією душею вітаєм. Туп-туп-туп, чуєш кроки, ми йдемо в дорогу довгу. Сніг кружляє, нас вітає, сніговий наш шлях триває.